Зима — святкова пора. Обрядову нашу розвагу розпочинаємо. Щедрого вечора, доброго вечора всім вам бажаємо. Ось і перша зірка угорі, тиша в хаті, свічечка горить. Вся родина за столом сидить. Летить молитва звідусіль до Божого дитяти. Різдво — благодать Господня по українській хаті. На покуті дідух з колосків, на столі 12 страв пісних і кутя, варенички на нім. На святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва дорослі і малі, щоб приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою, із гучною колядою. І наші діти всіх з Різдвом вітають, колядувати розпочинають.
Коляд, коляд, колядниця, буду щастям я світиться, буду йти із хати в хату, людям світло дарувати. Принесу надію, віру, подарую щиро миру. Вже на небі зірка сяє, Бог родився, спів лунає. Славімо його гарненько, тож несіть скоріш смачненьке.
Пригостіть!
Пригостіть, не шкодуйте, миру вдячність подаруйте.
Коляд, коляд, колядниця, чи встигли зарядиться, чи є їжа в вашім домі, чи тепло є нині в ньому, чи любов вас нині гріє, чи живе у домі мрія. Коляд, коляд, колядниця, хай усе, усе здійсниться. Колядую із порогу, всім бажаю перемоги. Бог родився, не журіться і добром своїм діліться.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить нас біда, і нехай на наш поріг прийде радість новий рік. І щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні і на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Красуні дівчата колядні пісні співають, нас теж вітають.
Вашої хати, хоч господарю вже колядувати, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.
Будемо ми, господарю, від вас відходити, і блаженого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви в мирі проживали і біди не знали.
Українські свята продовжуються. Вже колядки змінюються щедрівками, а святкові зимові дні тривають. На ранок 14 січня святого Василя. Цього дня на світанку хлопці ходять посипати пшеницею, житом, бажаючи господарям врожайного, багатого та щасливого нового року, а дітки й дорослі ідуть щедрувати. А давайте послухаємо щедрування дзвінченят наших.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички породились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, піці, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар, там янички покотились, а овечки народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, піці, ластівочка.
Дякуємо діткам за щедрівки, за колядки. Вітаємо всіх зі святами. І ось музичний подарунок для всіх нас.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, а в тім саду дай три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Українські свята – це наші звичаї та традиції. Хай святкує з нами вся наша родина, вся наша родина – славна Україна. Всіх українців величаємо, достатку родинам бажаємо, миру та щастя нашій Україні.